Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про ринок США та відмінності, які є на цьому ринку. Наприклад, я особисто люблю дуже цей ринок, він мені дуже сильно знайомий і я люблю з ним працювати. <clears throat> Про відмінності, які я виділив, це 7 основних відмінностей, які є на ринку США. Я їх виділив окремо, прописав кожний пункт, який ви можете тут побачити в цій табличці, і хочу про них сьогодні поговорити більш детально. Перше, це великий обсяг ринку, але й висока конкуренція. Завжди майте на увазі, що чим вища конкуренція, тим вищий CPC і тим вище будуть ваші витрати, але є великий обсяг, який ви точно можете взяти. Звісно ж, не всюди висока конкуренція, є там низька, є і середня конкуренція, але дуже багато ніж, вони вже переповнені, і тому треба заходити дуже обережно і аналізувати спершу саму нішу, які є складності, які є конкуренти, які у них є переваги, в чому ви будете краще за них виділятись і тому подібні речі, для того, щоб розуміти специфіку ніші, специфіку продукції. Тобто для мене, наприклад, особисто завжди важливо, що за продукт, з яким ви працюєте, які у нього особливості, які у нього тонкощі та нюанси, які специфіки та характеристики ви повинні знати деталізовано свій продукт, який ви просуваєте, користуватись ним або спробувати для того, щоб зрозуміти, що це за продукція, для кого вона підходить і чим вона відрізняється від інших. Важливість точного таргетингу, тобто ви можете не тільки позиціонуватись там, наприклад, як в Україні, там Україна, а також як міста і великі, там Нью-Йорк, Вашингтон, в Україні це там, наприклад, Київ, Львів і тому подібні. Там ви можете робити це і на штати, і на міста, і на зіп-коди, і на тому подібні речі, тому що люди мають великий попит на цьому ринку, і компанії важливо знаходити саме свої релевантні ключові слова, які мають саме конверсійність вище, тому що кожен штат, він може навіть по-різному працювати, і ви теж повинні це враховувати в своїй специфіці ніші. Вища конкуренція CPC – це те, що я вже казав. Є насправді дуже перегріті ніші, наприклад, там Lawyer in New York, там може коштувати $70, здається, за клік, тобто там дуже прям перегріта така ніша і вона достатньо важка. Але знову ж таки, все залежить від того, що у вас за продукт, чим ви відділяєтесь, можливо, ви щось створили унікальне і дійсно прям порвете цей ринок, і це прям може зіграти вам на велику користь, в залежності від ваших конкурентів. Поведінка користувачів, тобто Користувачі прийнято, щоб вели себе по-іншому, в особливості перед якимись сезонними розпродажами, там, типу Black Friday, Cyber Monday і тому подібними речами, вони вичікують, трішки знижується попит, але саме в ці дні він наростає з дуже великою швидкістю, і ви повинні вміти правильно реагувати, тобто не просто там сидіти і чекати, як пройде Black Friday, да, або там Cyber Monday, а бути повністю задіяним максимально в цей момент часу для того, щоб швидко реагувати, підіймати бюджети, ставки і отримувати великі обсяги трафіку, які саме класно конвертять цей час, тому що можна виростити кабінети до 3-4 раз більше, ніж в звичайні дні вони працюють. І це от така от поведінка, яка вона зовсім інакша, і тому дуже звертайте на це увагу. Часті ніші: локальний бізнес, SaaS, e-com, медичні послуги, страхові сервіси і тому подібні. Насправді їх дуже багато, тому їх багато і це круто, тому що ринок дійсно дуже великий. Можуть гарно працювати інші типи рекламних кампаній та доп. Джерела трафіку. Тобто, наприклад, Bing Ads дуже класно працює, в особливості, якщо ви використовуєте ринок США, то зачасту буває так, що нижча конкуренція, нижча ціна за клік, тобто ви платите менше за cost per action, за цільову дію, і якщо у вас там є ROAS, то ви отримуєте більше ROAS зачасту. Але знову ж таки, з Bing треба вміти працювати, там трішки інакша своя специфіка, тому що те, що може працювати, наприклад, в Google, може не працювати в Bing і навпаки. А також я рекомендую запускати YouTube кампанії, якщо у вас там, наприклад, e-com або SaaS-сервіс якийсь, дуже класно працюють YouTube кампанії, дуже класно і prospecting, і remarketing кампанії працюють, тобто і звичайні, які на холодний трафік, і на гарячий. Ну, прям реально дуже класно, але треба вміти з ним працювати, з цими типами рекламних кампаній, і ви зможете дійсно отримувати класні результати. Якість посадкових сторінок, є високі очікування у юзерів, але тут під питанням, тому що в Україні, мені здається, теж достатньо гарні посадкові сторінки зачасту, і дуже класно це прям все пропрацьовано, тому іноді я би навіть тут поспорив, тому що є багато кампаній, сайтів, які я зустрічав на американському ринку, де дизайн якихось 2000-х років, і люди купують, люди взаємодіють з цими кампаніями, і просто немає альтернатив ніяких на ринку, тому що всі такі кампанії, всі мають такий дизайн, В них немає ніякого там user experience, ніякого conversion rate optimization, вони просто якось працюють і отримують прибутки. Тому таке теж є, і тут під питанням це залишається. Тому ставте лайк, якщо було корисне відео, і підписуйтесь на мій YouTube канал для того, щоб слідкувати за наступними відео. Я буду давати максимальну користь і релевантність для вашого навчання та експертизи.